Дорогі брати та сестри, закінчується 2025 рік. Дуже складний для життя і служіння. Дуже складний. Але можемо і в кінці і цього року сказати, до цього місця нам допоміг Господь. Він вів, Він охороняв, Він благословляв. За цей рік ми провели біля 90 євангельських програм, із них 25 то по програмі Генеральної конференції «Підтримка поряд». На цих програмах нас відвідало в середньому десь біля 10 тисяч людей. Вони реально отримали допомогу соціальну, хтось медичну, і всі прослухали вістку про Євангеліє. І як результат ми десь біля 150 чоловік маємо хрещених за цей рік. Ми будемо і надалі оказувати допомогу нашим громадам, малим громадам, слабким громадам, де треба на комунальні, на опалення, на якісь ремонти. Перше, Красноград. У нас там дуже такий, скромний молитовний будинок, і там треба зробити реконструкцію, ремонт, бо люди йдуть. Останнє святкове служіння подяки зібрало людей, що зал не вміщав. Сахновщина. Теж є багато нових людей. Хороший зал, але пройти в той зал в тому будиночку треба зробити такий капітальний ремонт. Нам треба доробити Балаклею. Хочеться допомогти Харків церкві на ХТЗ. Хочеться допомогти особливо, я підкреслю, то громаді четвертій, місто Дніпро. То громада, яка втратила молитовний будинок, бо він майже вигорів. І там треба зараз підключити електроенергію і зробити капітальний ремонт. То великі гроші. Ми будемо підтримувати євангельське служіння, соціальне служіння, ми будемо підтримувати школу Біблії. І останнє то особливий проєкт тут в Дніпрі, де друга і п'ята громада, дві громади, школа наша адвентистська і офіс конференції. І котел, який опалює ці всі будівлі, він вже дуже старий. І ніхто навіть не пам'ятає, скільки йому вже років. Його треба міняти.
Вірю, що Господь благословить вас. Борися доброю боротьбою віри, тримайся вічного життя, до якого ти і покликаний. Ми покликані Господом жити для Нього, працювати для Нього, служити людям, любити людей і цим прославити Його святе ім'я. Хай допоможе нам всім в этом наш Господь, хай Він нас береже в ці часи війни, хай ангели Його святі нас супроводжують на всіх наших дорогах, кожного з Господом і в новий рік.